Ну що ж, наше шоу починається. Зараз chizhanna покаже вам усім, якою хозяюшкою треба бути. Чи встигне chizhanna за 180 секунд начистити картоплі стільки, що все Star TV зможе потім наситити свої шлунки.
Кілограм. Я вчора виміряла рівно кілограм 10 штук. Не знаю, яка з цього картопля вийде. Не знаю, залишиться ли чи в мене пальці на руках.
Так, покажи свій ніж, наскільки він придатний для чистки картоплі. Як вважаєте?
Як ви вважаєте, придатний? Тут написано травматіна.
Так, чи зможе? І чи chizhanna, в тебе є?
Травматіна тут написано. Йо-моє, що робити?
Чи є у Чижани манікюр? Цікаво нам подивитися.
Немає, манікюра немає.
Сьогодні немає, вона підготувалася. Уявляєте, якби з манікюром? Це було б взагалі жах.
Так, ну що ж, 10 картоплин рівно, а це якщо я не встигатиму маленький ножик.
Який ніж? А, цей ти не...
От.
Отже, chizhanna буде використовувати два інструменти. Якщо вона не справиться одним, то другий їй допоможе. Отже, ми тобі теж допоможемо. Запускаємо таймер.
Все, поїхали.
2, 3, поїхали! I feel good. Та-ра-ра-ра-ра-ра. Ну все, chizhanna, давай, зараз ми...
Так. А наскільки якісно вона має бути почищена?
А по-перше, я думаю, якщо картопля, яка швидко чиститься, має бути жовтою.
А
Якщо тобі білу принесли, це вже зразу підстава. Хтось тебе підставив.
ні, жовта, вона жовта, така як моя майка. Скільки пройшло? І мені треба розуміти, за скільки я чищу одну картоплю.
Так, хтось тебе може підставив, а можливо ні. Як вона...
А оце вирізати, вирізати ці такі штуки. Так, все, одначе є.
Які відчуття у тебе, скажи мені?
Ну, не знаю, мені здається, що мене вже мають запропонувати одружитися зі мною.
Слухай, а ти знаєш, якби ти в ресторані працювала, тобі довелося би щодня чистити картоплю.
Та якщо я в армії служила, знаєш, то...
А якби chizhanna була в армії, вона би одразу просто стала би супер-мега популярною, тому що вона ще вміє розмовляти.
Слухайте, хлопці, взагалі, а як ви зустрічаєте дівчину, як ви відноситесь до дівчини, яка швидко чистить картоплю?
А як ти вдома?
Нас же ж бульбаші, слухай, а от в Білорусі я б взагалі, мабуть, таки була мега популярною. Вони ж там...
Слухайте, вона не може мовчати. Коли вона щось робить, вона все одно говорить. Це неймовірно. Коли ти готуєш обід своєму коханому або вечерю, ти теж багато базікаєш, вибач.
Скільки там? О, Господи, так.
Не знаю. Слухайте, до речі, картопля.
Я розмовляю з картоплею.
Картопля, це дуже важливо, як її почистити. Якщо вона або як почищена, то можуть залишатись якісь чорні плями, і вони попадуться вам потім у страві, це буде жахливо.
Так, я без чорних плям. Блін, Марішка, скажи, скільки там залишилось?
Залишилося 94, 93, 92 секунди, в тебе ще є час. Залишилося 6 картоплин. Я пропоную тобі зараз змінити інструмент і може тобі допомогти, я не знаю.
Ні-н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 і. Ні!
Давай ти будеш цим чистити, а я цим нарізати, а потім в наступній
Ні, не треба, не чіпай мою картоплю.
студії я її підсмажу, і все буде чікі-пуки, чікі-бамбоні. Ми нагодуємо цілий ефір Star TV голодний.
Йо-майо. Все, поїхали. Скільки там залишилося?
Залишається 60 секунд майже, трошки більше. Візьми ту Штуку, ну нарешті, Chizhanna!
Йо-майо, Ні. Відійди від мене, я не можу так, не бігай переді мною. Скільки залишилось?
Менше 50 секунд, 54.
54 секунди. Я зможу.
Ай, лай, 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 лай.
Я зможу.
Я починаю жонглювати, мені вже скучно.
Давай, я зможу. 54 секунди, кажеш.
Давай, Chizhanna! Тобі треба робити show!
Я думала, що в мене купа часу. Зараз, зараз, хлопці, ви побачите.
Може, ти ще поспіваєш? Давай, співай.
You can live your картопля, potatoes, potatoes.
Давай. Baby, take off your shoes.
30 секунд.
<laughs> 30 секунд.
Давай, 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 Chizhanna.
Поїхала. В тебе ще лишилося 4 картоплини. Одна неякісна. Окей, я тобі допоможу.
4. Блін, да ну не потрібно, не треба. Ну, Марішка, ну це ж мій конкурс, відійди, ти мені заважаєш, а не допомагаєш тільки. Скільки там залишилося часу?
Окей. Хто вірить в Чижану, пишіть. Хто не вірить, теж.
19 секунд! А! Ні!
Давай, ти зможеш, Екатерина Шуляк тобі пише.
Все! А!
Чиж, квадратом режь, не успеешь, Евгений Харламов тобі пише.
А! Щас, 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 щас.
Все, не почистит, Андрей Сокрушов пише.
А! Так, есть.
Оле, оле, Chizhanna, вперед, давай, в тебе вірять, Chizhanna.
А! Блін. Ну як я можу?
Одна картоплина залишилась. Ну що, дамо шанс Чижані дочистити зубами тільки, окей?
Все. Слухайте, я одна у нас на каналі така салага, я зрозуміла.
А, фальш-старт.
Я навіть картоплю не можу за 3 хвилини почистити.
Нічого. Та нормально, Chizhanna. Ну, я думаю, я тобі допоможу, цієї не було.
Ну, тільки не їж. Я зараз від того, що я відчайдушна.
Нічого, мені подобається, дуже смачно. <laughs> Chizhanna. Фу.
Так, знаєте що? Хлопці, зате подивіться, без води, з величезним ножем я зробила ось це.
Класно. Мені подобається, мені теж подобається.
А тепер подивіться мені просто в очі. Правда? Правда, це не головне, почистити картоплю за 180 секунд.
В очі сюди.
Правда? Правда, хлопці, правда ви мене підтримуєте? Дівчата, правда ви будете за мене вболівати в наступні 180 секунд? Будь ласка, будь ласка.
Я буду. Вкусняшка. <laughs>
Click Show.